Ну все, ну чого ти злюкаєш? Я ж не воюю з тобою, Рафаел, от не можу ніколи зрозуміти. Коли ти ще типу граєшся, коли вже. Ну, та вс... Ну, на вже, з'їж цю руку, згризи її. Що ти мені зробиш?
Розкішна грива. У них грайливо.
Що? Все? Це все, що ти можеш? Це всі твої укуси? Всі твої погрози? На. Рафі. Що? За що ти мені мс- це все робиш, скажи мені? Рафаело. Давай товаришувати. Давай товаришувати, кажу. Ну, проще погляд. Проще, ну чого ти так дивишся? Значить, товаришувати тебе взагалі не на часі. Мала. Ну що таке?